Скільки всього в світі релігій? Це питання досі ставить у глухий кут навіть вчених, які займаються питаннями релігії, тому точної відповіді можна не знайти. За одними оцінками, на 5 континентах живуть прихильники двох сотень різних релігій, по інших – декількох десятків. На сьогоднішній день є маса прикладів, коли якась людина оголошує себе якимось божеством і встановлює власні правила вірування. І, як не дивно, знаходиться чимало послідовників нової релігії. Так чи інакше, в світі зараз 4 основні релігії – це іслам, іудаїзм, буддизм і християнство. Вони поширилися серед народів різних країн і об'єднують людей вірою незалежно від їх мовних, етнічних і політичних зв'язків, і ці основні релігії є одними з найдавніших, а паралельно з ними прихильників набирають і інші вірування. Наймолодшою релігією вважається Бахаї. Вона з'явилася в Ірані трохи більше 150 років тому. Релігійний рух заснував Сеїд Алі Мухаммад Ширазі в 1844 році. За канонами нової течії, саме Мухаммад або Баб, як він себе називав, був останнім пророком Бога на тому етапі розвитку світу. Ісламські духовні лідери зустріли Мухаммада вороже. Коли переслідувати і його, і прихильників, Баба заарештували, посадили у в'язницю і розстріляли в 1850 році в місті Тебрізі, і за кілька років по всій Персії було страчено приблизно 20 тисяч його прихильників. Дев'ятикутна зірка – символ Бахаї. Втім, за переказами, після Мухаммада повинен був прийти інший лідер, але ім'я його залишилося невідомим. Трохи пізніше чоловік на ім'я Мірза Хусейн Алі, який називав себе Бахаул, почав стверджувати, що саме він став другим посланником, про якого говорив Мухаммад Мірза. Людина зі знатного роду відмовився від багатої спадщини і комфортного життя. Він став вести життя, яким жив весь інший народ, при цьому, відчуваючи на собі всі тяготи злиднів і класової несправедливості, Бахаул вважав, що головна мета її життя – захист бідняків. Тому він пропагував принципи соціальної рівноправності. Бахаул став першим і найяскравішим послідовником Баба, але і його чекали гоніння, ув'язнення і тортури. У 1852 році Бахауллі запропонував політичний притулок царський уряд Україні. Однак він від пропозиції відмовився і відправився на заслання в Османську імперію. Не стало Бахаулли 29 травня 1892 року. На той час вчення поширилося далеко за межі Близького Сходу. Його вірі почали слідувати діти і онуки, які і перевели на англійську мову писання Мурзи, а так само допомогли їм поширитися по всьому світу. Один із символів Бахані, зокрема, старший син Бахаули Аббас Ефенді, який народився в 1844 році і супроводжував батька у всіх засланнях, став єдиним тлумачем вчення Бахані. Таким його призначив перед смертю сам Бахаулла Абдул-Баха, як називав себе Аббас, Став удосконалювати спосіб життя Бахаї. Він зміцнив основу віри і поширив її по всьому світу. Помер Абдул-Баха в 1921 році, а в своєму заповіті він призначив хранителем віри Бахаї і тлумачем онука Шогі Ефенді Роббані. Шогі займався довіреною йому справою до самої смерті в 1957 році. З часом невелика релігійна секта Бахаї перетворилася на потужну релігійну течію. У нього з'явилося безліч прихильників в різних країнах світу. Зараз же Бахаї – це окрема релігія, її проповідують приблизно 5 мільйонів чоловік. Вчення часом розглядають як синкретичну комбінацію попередніх релігійних вірувань. Спочатку течія виникла в руслі шиїтського ісламу, проте сьогодні майже всі релігієзнавці вважають віру Бахаї самостійною релігією. У Бахаї є три основні канони вчення – це єдність Бога, єдність релігій і єдність людства. А основна мета релігії – об'єднати все людство. Існує і зв'язок в Бахаї між людьми і Богом, причому єдина. Згідно релігії, містком служать посланці Бога, тобто пророки і явителі. На думку Бахаї, релігійні, політичні, расові і національні забобони повинні канути в минуле. Нова релігія не називає науку суперечливою справжній вірі. Все тому, що вони є різними способами осягнення однієї реальності. У Бахаї проповідується рівність жінок і чоловіків, багатих і бідних. Згідно з канонами, у кожної людини повинні бути рівні можливості, зокрема і в галузі освіти. У Бахаї багато послідовників. Сучасні проповідники Бахаї вважають, що необхідно створити міжнародну мову, якою будуть користуватися люди на всій планеті. Релігія Бахаї, як, втім, і більшість світових релігій, говорить про концепцію монотеїзму, тобто про єдинобожжя, і вважає, що всі релігії в своїй основі повинні бути єдині. Існуючі відмінності в імені Бога пояснюються досить просто особливостями мов, на якому говорили священні писання. У 2001 році вищий колегіальний орган Бахані, Всесвітній дім справедливості, він був створений у 1963 році, звернувся до всіх релігійних лідерів. У посланні йшлося про те, що необхідно усунути існуючі розбіжності, які можуть надавати загрозу благополуччю і безпекою людей. Символи. Загальновизнаними символами Бахаї є 9 кінцева зірка, каліграфічне написання імені Баха, слава, а так само каліграфічне написання найбільшого імені, прослава Всеславного. Символ Баха означає безперервний зв'язок між світами людей, Бога і явителів, які з'єднує Святий Дух. Календар релігія має власний календар. Він складається з 19 місяців по 19 днів, і кожному місяцю присвоєно певну назву атрибутів Бога. Баха Джалал, Джамал і так далі. Існує у Бахаї і два типи молитов – це загальні і обов'язкові. Постять бахаї в останній місяць календаря з 2 по 20 березня. Віруючі утримуються від пиття і їжі з сходу до заходу щодня, при цьому ніяких обмежень на склад їжі немає, слід відмовитися і від куріння, а ось від подружнього обов'язку можна не відмовлятися, оскільки в Бахаї секс не вважається негожим і брудним. Принципи Бахаї. Бахаї вітають один одного Алла Уабха, що означає «Бог преславен». На початковому етапі становлення релігії вітання звучало інакше: Алла Акбар.